Дуже сьогодні потрібно в цей критичний для України час. Шановні панове, однозначно підтримуючи вимоги опозиції, просимо вас задля інтересів усього українського суспільства сформувати уряд національного порятунку з представників парламентської та позапарламентської опозиції, громадсько-політичних організацій національно-патріотичного спрямування, основними засадничими принципами діяльності якого мають стати українські національні цінності, а метою це побудова української соборної самостійної держави. Упродовж останніх тижнів увага цивілізованого світу прикута до України. Світ бачить, розуміє і хоче допомогти новітній українській нації на шляху будівництва демократичної держави. Діючий злочинний, антиукраїнський, промосковський режим Януковича довів Україну до стану стагнації. Глибока соціально-політична криза.